Будемо з Алісою робити пиріг. Аліса, розбивай яєчко. Обережно тарілочкою. Давай, зайди. Ні, гострою стороною треба. Оцей сюди. Тик. Все. Нож клади і розбивай яєчко. Над тарілочкою. На дві часті розбивай, Алісонька.
Воно.
Воно, зараз приберемо. Давай, мама допоможе. На, розбирай яєчко. Уху! Два великих жовту. Так, прибрали всю шкарлупу. Аліса, додавай цукор. Додаємо 200 грам цукру. Все, і перемішуй. Все, молодець, досить. Перемішуй. Так, добре перемішуй. Так, додаємо трохи ванільного цукру. Все, мішай ще. Мішай, мішай добре. Смачно пахне? Так.
Угу.
А, яка ти молодець. Так, зараз тобі допоможу. Так? Ти сама? Давай мама допоможе. Так, цукор з яйцями ми змішали. Аліса зараз додасть 150 грам молочка. Додавай. Отак. Молодець, все, перемішуй. Одною ручкою тримай, а іншою мішай. Молодець. Це добре перемішуй. Так, Аліса добре, добре перемішала. А зараз ми будемо додавати борошно. Да? Зараз я Алісі трохи допоможу, тому що борошно треба просіяти. Обережно, Аліса. Все. Ні, не треба ручкою, отак. Треба потрошки. Все, зараз будемо Ой! Бу! Зараз перемішаємо. Обережно, одною ручкою тримаю.
А я
Давай, приберемо. Добре. Не треба.
Я абіка.
Все.
Так, молодець. Ти мамина помічниця.
Поки делала ава.
Так, так би сама робила, а так Аліса допомагає.
Угу.
Так, ми додали ще стакан борошна. Зараз це добре перемішаємо. Да, ти будеш?
Да.
Давай. Одною ручкою тримай тарілочку, а іншою мішай. Ой, молодець. Так, додали ще грам 100 борошна і розпушувач. Все, тепер добре перемішуй. Тільки тримай тарілочкою ручкою, щоб вона не впала. Все, добре. Мішай, мішай. Тісто таке гарне, однородне получилося.
Диди.
Так, гарно. Зараз ще ми трохи рослинної олії додамо. Все, додаємо трохи олії і все добре вимішуємо. Так обережно. Олія нашому пирогові додасть хрусту. Буде пиріг такий хрусь-хрусь. <laughs> Це як зайчик, так.
Гаганки.
Мішай. Так, отаке тісто повинно вийти.
Какое?
Отаке, бачиш яке? Як така густа-густа сметанка. Зараз ми пересипемо тісто у форму
Мам, ава.
і додамо фруктів.
Еду.
У нас будуть консервовані яблука. У нас немає спеціальної форми, у нас є така стара сковорідка, але в ній дуже зручно робити пироги. Треба наше гарне тісто перекласти у сковорідку.
Да.
Да? Мама Алісі допоможе. Добре, Аліса?
Угу.
Ой, що, смачне масло?
Угу.
Так, о, так, добре, доня. Так, все. А зараз ми додамо з тобою начинку. Так? Все, витягай лопатку. Молодець. Так, Аліса допомагає різати яблука.
Ой.
Обережно.
Яблука готові. Доню, а тепер дивись, яблучко треба отак покласти. По кругу, добре?
Ага.
Отак. Бери.
Ой.
Ну нічого, зараз помиємо. Бери наступне.
И тут. Моя это коленька.
Сонечко вийшло. Так, давай ще тут лучики додамо. Да?
Ага.
Додавай. Все, останнє яблучко.
И
О, тут добре.
тут.
І тут зараз посипемо все добре корицею. Так, все, останній штрих додаємо корицю. Ой, все добре. І в духовку на 40 хвилин при 200 градусів. Так? Так, все, час пройшов. Ой, який чудовий наш пиріг. Готовність перевіряємо зубочисткою. Вона повинна бути сухою. Все, готово. За бажанням можна посипати цукровою пудрою. Смачного! Все, дегустатором буде Ілля. Ану, Ілля, пробуй, смачно? Аліса робила. Ілля куштує. Ну що, тобі смачно? Це добре. Смачно.